Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні повертаю рубрику «Оберіть карту». Тема, давайте піднімемо зараз актуальну тему. Це зараз у нас період ретроградності знову. Давайте подивимось, які питання особисто вам треба закрити саме в цей період. Що треба для себе закрити. Пам'ятаємо, три карти обираємо, ставте на паузу, якщо є необхідність. Можете обрати дві карти, можете обрати всі три карти. Це ви робите по своєму відчуттям. Тобто відчуваєте, що з вами резонують всі три варіанти, значить для вас ця інформація. Або один, або два. Дивіться самі. Це така ще класна практика розвинути своє відчуття. Тобто, наскільки резонує з вами інформація, наскільки ви дослухаєтесь до себе. Давайте побачимо період ретроградності, які моменти можуть вийти. Так, перша карта, друга карта. Так, їх ще в кадрі треба виставити якось. Перша, друга карта і давайте третю карту. Ставте на паузу, відчуйте цей момент. Перший варіант, другий, третій, можливо, всі втрьох, може, другий, третій. І я перевертаю. Поїхали. Перша карта. Зірка. Старший аркан. Друга карта. Десятка жезлів. І третя карта – це трійка пентаклів. Ну що ж, поїхали. Зірка. Старший аркан зірка. У мене є чітке відчуття, що вам необхідно розпочати вже, це йде так, або закрити те, що ви давно бажаєте втілити в життя. Мається на увазі, от є якась ідея, є якесь бажання. Це може бути, знаєте, як змінити, навіть змінити стиль. Але ви все, весь час це відкладаєте. Тобто от з наступного місяця точно. Або, наприклад, питання зі здоров'ям. Тобто, ну от ще трошки піднакоплю грошей і точно піду. Тобто тут є питання, що вам, але це акцентоване питання, тобто це старший аркан. Зверніть на це особливу увагу. Вам необхідно закрити це, тобто втілити цей момент. Тому що воно буде тягнутися ще довго. Зараз ще три карти докину.
Часто ще це, знаєте, по відчуттям, коли є якась заповітна мрія, а ви весь час її відтягуєте. Тобто момент втілення цієї мрії відтягуєте. І знаєте, ця мрія, вона може забирати дуже багато сили. Ми часто не помічаємо, скільки сили в нас забирають ті або інші процеси. Ми не помічаємо свої важкості. Старший аркан все ж таки це вагомий вплив на життя має цей момент. Так, двійка мечів. Хто там у нас ще буде? Попрацюйте зі своєю свідомістю, тому що виключно мечова енергія заважає втілити це в життя. Двійка мечів, сімка мечів, паж мечів. Зверніть увагу на своє оточення, зверніть увагу на те, як вас підтримують, чому ви пропускаєте якусь токсичну підтримку в своєму своїй житті. Своєму житті, вибачте, щось складно останнім часом інформацію формувати, така енергетика зараз складна. Тут виключно позиція «я не бачу». Я не бачу, як це можна зробити. Якась зневіра, якісь такі наративи. Ще намотано от по відчуттям, що для тих, кого, до кого притягнеться цей варіант, хто бере саме цей варіант, зверніть дійсно увагу на своє оточення, тому що є момент такої токсичної підтримки. І, умовно кажучи, ваш бар'єр її пропускає. Чому? Чому ви її пропускаєте? Є момент того, що ви ніби ускладнюєте процеси втілення оцієї своєї зірки. Це може бути питання зі здоров'ям, яке відкладається вже роками. Це може бути питання, наприклад, втілення якоїсь мрії, розпочати щось нове, переїхати кудись. Ну, от це стосується вашого такого внутрішнього якогось вогника заповітного, який ви несете, але ніяк не можете втілити в фізичну форму. Придивіться, прислухайтесь до себе, намагайтесь все ж таки робити потрошки. Якщо ви тут і зараз, ну, наприклад, масштабна якась мрія, тут і зараз ви не можете поїхати в Париж, наприклад, тому що все ж таки це вартує грошей. Спробуйте поїхати просто в якесь місце, яке дозволить, ну, наприклад, ваше фінансове положення дозволить це. Просто почніть потрошки подорожувати. Тому що є момент, є в мене таке відчуття, Що це мається на увазі якісь глобальні зміни, а ви можете до цього фізично не бути готові. Тому для того, щоб втілити щось, намагайтесь робити невеликі кроки до своєї мрії. Наприклад, здоров'я. Отут і зараз ви не можете покрити там всі свої потреби. Почніть потрошку. Не робіть одразу все. Розпишіть собі, зробіть якийсь такий список того, що вам потрібно закрити, які питання. І просто по силі, наприклад, відкрити собі банку і накопичити туди гроші, щоб закрити свої потреби. Тобто є момент того, що ваша свідомість працює проти вас. Вона починає вам проявляти якісь докази того, що ви не впораєтесь з цим. Але це не так. І момент пропрацюйте з, зі своїм оточенням, тобто зверніть увагу на те, як вас підтримують. Так, другий момент. Друга карта. Десятка жезлів. Це дуже така лінійна інформація в мене йде достатньо, але вона дуже розповсюджена тема. Це коли ви берете на себе дуже багато. Нема розмежування обов'язків. Ви маєте розуміти, ви, ми можемо, ну як самостійна одиниця, ми маємо вміти там покривати свої потреби самі. Але інколи ця самість просто вже гіпертрофована, коли too much, коли забагато цієї самості, коли вже якась така жертвена позиція, коли замість того, щоб викликати таксі, ви просто там трьома маршрутами добираєтесь додому, але ви зекономили. Ви не зекономили. Ви витратили гроші, ресурс, час на те, щоб заробити собі болячку, скажімо так. Всі ми знаємо цей момент. Десятка жезлів – це вміти делегувати, це важкість. Це може бути, до речі, не тільки про фізичні прояви, тобто коли ви, наприклад, накупили багато продуктів і замість того, щоб викликати таксі, попрохати водія донести до квартири, да, або додому, ви там трьома маршрутами добираєтесь. Ні, це може бути внутрішня важкість, якісь м, погляди на життя застарілі, якісь наративи, які ви тягнете, образи, гнів, які ви тягнете просто з собою із місяця в місяць, із року в рік, і від цього життя барвами не грає, а кількість цих камінь внутрішніх, воно зростає. Бачите, майже вірш вийшов. Давайте подивимось детальніше цей момент, десятку жезлів. <clears throat> Тому не дивуйтесь, якщо в ретроградні періоди все починає ламатись або не складається.
Попрацюйте <clears throat> з баченням життя, тому що Ієрофант, це старший аркан, це чітке бачення життя, таким як, наприклад, заповідали предки, щось передалось від мами та тата, якісь наративи. Пропрацюйте це, тому що не все, що працювало раніше, може працювати в сьогоденні. Не всі правила можуть працювати. Тобто це треба просіювати і дивитись дуже уважно, наскільки воно працює. Тут є питання того, як рухатись по життю. Тобто є моменти, які зупиняють життя на паузу. Пропрацюйте їх, проговоріть, знайдіть собі людину. Це не обов'язково. Ну, я завжди рекомендую звертатись до майстрів, але ви можете зробити просто запит, попрохати про допомогу, прислухатись до того, що вам кажуть, що вам каже простір. Тому що це якийсь от такий багаж, який внутрішній більше. Тому що навіть оця позиція «я не викличу собі таксі, я зекономлю», це ж теж внутрішній якийсь наратив. Це теж, можливо, ви взяли у спадок собі. Моя мама так робила, або мій тато так робив, і я так само буду робити. Тобто пропрацюйте цей момент, вам стане легше. Легкість дає більше можливостей. Просто прислухайтесь до цієї думки, вона вкрай важлива. Так, для тих, хто обрав третій варіант. Трійка пентаклів – це налагодження процесу. Тут є відчуття, як з десяткою жезлів теж, а таке є відчуття, що ви не пускаєте людей в своє життя. Трійка пентаклів – це відпрацювання елементів в команді, скажімо так, на фізичному рівні. Вам потрібна допомога. От я чітко щитую, я знаю, що хто інші майстри може інакше це читають. Я це щитую виключно з опираючись на свої відчуття, скажімо так. Трійка пентаклів – це попрохати про допомогу. Вам потрібна допомога. Вам потрібні люди, які ще будуть задіяні в якомусь процесі, який стосується особисто вас. Давайте більш детально подивимось. Але це не прості якісь люди, це люди, які дійсно зіграють в плюс, які компенсують, наприклад, якісь ваші недоліки. Ну, як недоліки. Ну, дивіться, я, наприклад, не майстер по електриці, правильно? Якщо в мене щось зламається, то мені потрібно буде викликати майстра, правильно? Я можу теоретично там знайти інформацію, спробувати самі, але більш надійно все ж таки Доручити це майстру. Тут так само, тобто тут є момент допомоги. Мають бути задіяні ще люди в цьому процесі, які стосуються особисто вас. <clears throat> Тут не про самість, тут про допомогу. Так, тут щось, щось не їде, скажімо так. Щось не їде. Вам, у вас якийсь процес стоїть на паузі, і ви не розумієте чому. Ви ніби намагаєтесь щось зробити, а воно не рухається. Тому задійте ще людей. Вам потрібна допомога в цьому процесі. Тобто не беріть все на себе. Ну, вони дуже співзвучні. Тут є питання делегування, тут питання внутрішньої важкості, тобто що ви таке несете в своє життя. Тут так само, тут не одна людина створює візерунок, тут, тут є троє людей. І кожен займається своїм процесом, тобто кожен на своєму місці. Я викликала майстра, я вже делегувала якісь обов'язки, мені стало легше. У мене є ресурс на те, щоб працювати далі, скажімо так. Тут є питання життєвої енергії, енергії творчості, енергії втілення. Особливо це стосується, до речі, мам. Тому що жертвена позиція жінки, вона просто квітне постійно. Вам потрібно попрохати про допомогу. І, будь ласка, оцей наратив, немає нікого попрохати, немає людей, просто забудьте, завжди є люди. Можливо, це не ваше близьке оточення. Можливо, це люди, яких ви не знаєте, але вони вам допоможуть. Я це точно знаю. І на своєму досвіді, і на досвіді своїх клієнтів. І, в принципі, коли я по життю йду і спілкуюся з іншими людьми, я бачу, як простягаються руки допомоги, коли потрібно. Тому виходьте з позиції самості і звертайтесь за допомогою. І буде всім сонце. Це найкрутіше завершення цієї рубрики, коли на дні колоди, бачите, старший аркан сонця. Тобто це такі процеси, які по силам їх втілити в життя і полегшити, і дати енергію туди, там, де вона потрібна. Я вам бажаю віднайти своє сонце, розкритись і відчути легкість, полегшення в своєму житті. Рада вас було бачити через карти. Нарешті повернулася ця рубрика, в мене вийшло це зробити. От. І до наступної зустрічі. Буду рада зворотньому зв'язку, коментарям. Це мене гріє. До побачення!